Привіт, я Alina Magnisali, вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю про життя на Криті. І сьогодні я розповім вам про мій улюблений пляж, це пляж Франкокастелло. Я дуже щаслива, коли ми їдемо саме туди, коли дозволяє погода, бо мені подобається все від початку подорожі до заходу сонця. Франкокастелло знаходиться на півдні Криту, від Ретімно туди їхати приблизно півтори години, але дорога туди дуже красива і цікава, що час минає непомітно. Поїхали! Перша улюблена частина цієї подорожі – це коли ми проїжджаємо повз ці скелі. Мені завжди страшно, але тут дуже красиво. Майже завжди ми робимо зупинку у дуже затишному селі. Назва його Селля. Звідси відкривається красивий вид на море та село Плакіас. Про нього я колись зніму відео, там дуже гарно та цікаво, і в одному з кафе готують дуже смачний сувлакі. Ми трошки перепочили і їдемо далі. Що ж, ми вже майже на місці, під'їжджаємо до села Франкокастелло. Це село так називається тому, що тут розташований критський замок Франкокастелло, тобто замок франків, чужинців. Він був заснований венеціанцями ще в тисяча триста сімдесят першому році, призначався для протидії піратським набігам і контролю над місцевими жителями.
Час показав, що фортеця була споруджена тут не дарма. Цей зручний стратегічний пункт неодноразово ставав сценою для історичних баталій. Так, у тисяча сімсот сімдесятому році турки базувалися тут під час боротьби з бунтівниками. Після першого невдалого повстання наступу спробу позбутися турецького панування було зроблено критянами через шістдесят років. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році бій із перевищуючими силами противників близько восьми тисяч турків тривав тиждень і закінчився кривавою розправою над критянами. Після цих подій турецький паша наказав підірвати фортецю, щоб бунтівники знову нею не скористалися. Але під час революції Франкокастелло був відновлений і став стратегічним зміцненням для контролю над територією Криту. Після того, як острів остаточно перейшов до греків, замок виявився непотрібним і поступово був покинутий. Але місцеві жителі запевняють, що події минулого тут досі нагадують про себе. Гіди люблять лякати туристів моторошними історіями про привидів. Кажуть, що в замку мешкають душі загиблих тут грецьких воїнів-оборонців. Наприкінці травня чи на початку червня з першою ранковою росою над Франкокастелло піднімаються людські тіні, які зникають у морі під час сходу сонця. Треба буде перевірити і приїхати у цей час. Зараз фортеця на реставрації і, на жаль, не можна зайти і подивитися все як слід. Також через дорогу тут є дуже цікава таверна. На жаль, вона теж не працює, будемо сподіватися, що вона відкриється, коли відкриють фортецю. Тут біля замку є піщаний пляж з парасольками та кафе. Можна зупинитися тут, але ми любимо, коли навколо не так багато людей. Якщо проїхати трішечки далі, то можна бути на пляжі майже наодинці. Пляж біля замку комфортний, там добре бути з дітьми. А тут, щоб зайти у воду, треба бути обережними. Є взуття для пляжів з камінням. Я рекомендую вам його придбати, якщо ви плануєте свій відпочинок на Криті. Я ось, на жаль, сьогодні забула.
Для себе я знайшла тут невеликий басейн. Запливати глибоко у море в той день мені було страшно, бо там плавало багато риби. Мій чоловік рибалить і розповів, що він бачив двометрову морену. Я не хочу вас налякати, тут так не завжди. Водичка супер, і ця риба так близько все одно не припливе. До речі, ті, хто любить рибалити, то тут непогане місце для цього. І якщо ви просто любите плавати і роздивлятися морське життя, то тут дуже гарно. Ще тут є каміння з лунками, у яких я знайшла морську сіль. Ця сіль тут вважається найкращою, тому що утворюється природньо. Лунки заповнюються морською водою, потім вона випаровується і залишається сіль. Вона має природний білий колір, газоподібну солоність, збагачена мікроелементами, мінералами та йодом. Ми взяли із собою поїсти, а сіль вдома забули. Спробували цю, було дуже смачно. Що стосується готелів, кафе і все таке інше, південь Криту не такий популярний. Тут часто бувають вітри та дуже сильні, тому тут не так багато готелів та ресторанів, але вони є. І мені здається, що цього року тут їх стало набагато більше. Я вже багато разів розповідала в моїх відео про важливість дивитися прогноз погоди, коли ви подорожуєте Критом. Це не жарти, бо тут бувають такі сильні вітри, що вони можуть зіпсувати вам відпустку. Під відео я залишила посилання на сайт, де ми дивимося, якої сили іде вітер, і їдемо саме туди. На жаль, заздалегідь нам важко планувати, куди ми поїдемо саме через це. Тому не ігноруйте, будь ласка, дивіться, тому що одного разу ми вирішили ігнорувати і подумали, та, ну може не такий там і сильний вітер. А приїхали, прогноз погоди був вірний, ми не змогли знаходитися на пляжі. Тому дивіться і їдьте саме туди, де ваш відпочинок не зіпсує вітер. На жаль, до найкращих пляжів Криту добиратися складно. Вони часто дикі і на автобусі до них не доїхати. Ідеальний варіант – це орендувати машину і проїхатися узбережжям Криту і вибрати для себе своє улюблене місце, свій улюблений пляж, куди хочеться повертатися.
Ось таке невеличке відео про мій улюблений пляж. Є ще один, це пляж Тріопетра, про нього я вже знімала відео. Посилання я залишила під цим відео, якщо ви не бачили, подивіться. Звісно, ці пляжі для тих, хто любить, як і я, відпочивати майже наодинці, спокійно. Але, звісно, Крит різноманітний, тут є багато пляжів на всі смаки. Якщо вам подобаються пляжні вечірки або пляжі, де багато людей, такі тут також є. Про деякі я теж знімала відео. Якщо ви не дивилися, будь ласка, посилання, всі посилання я залишила під відео. Якщо вам сподобався цей пляж і це відео, будь ласка, поставте вподобайки і не забудьте підписатися на мій канал. Я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у наступному відео.